Пропоную вашій увазі задачу на послідовність. Задано послідовно 4 знаки. А перше дорівнює плюс, і давайте ми будемо замальовувати ці знаки. Тобто ми відтворюємо дану послідовність. А перше плюс – це перший член послідовності, а друге мінус – другий член, а третє плюс – третій член, а четверте плюс четвертий. Далі п'ятий знак визначають залежно від першого та третього знаків. Якщо вони однакові, то він є плюс. Якщо різні, то мінус. Так само шостий знак визначається другим і четвертим, сьомий, третій і п'ятим і так далі. Давайте ми продовжимо цю послідовність. Отже, п'ятий визначається за допомогою першого і третього. Якщо вони однакові, то плюс. У нас вони однакові, значить буде плюс. Шостий член послідовності визначається другим і четвертим. Вони в нас різні, значить мінус. Сьомий, наступні беремо третім і п'ятим. Вони однакові, значить плюс і так далі. І давайте ми спробуємо простежити цю закономірність. Значить, дивіться, як ми беремо ці знаки. Якщо це сьомий знак, значить ми переступаємо через один і ще через один. Однакові плюс. Наступний знак через один і ще через один. Тобто це буде четвертий, шостий. Плюс і мінус буде мінус. Наступний знак плюс і плюс буде плюс. Наступний знак, ось ці два знаки беремо однакові, значить плюс. Далі рухаємося, знов ось ці знаки однакові, знову плюс. Далі наступний ось ці знаки плюс і мінус, мінус. Наступний, ну, можливо, вже й досить, плюс і плюс, значить буде плюс. Ну, а ні, промальовуємо. Якщо ми не бачимо тут якоїсь закономірності, ми можемо ще продовжити. Давайте ще продовжимо. Наступний знак, бачимо, мінус і плюс буде мінус. Наступний ось ці знаки плюс. Наступний ось ці мінус і мінус однакові плюс. Знову наступні однакові плюс. Наступний знак, ну вже ж мені набридло, плюс і мінус мінус. Ну, давайте ще один поставимо ось ці знаки, однаковий плюс. А тепер давайте подивимося, чи є в нас тут закономірність. І як бачите, є. Дивіться, плюс, мінус, плюс, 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 мінус. Плюс, мінус, плюс, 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 мінус. Що ми бачимо? Давайте відкреслимо їх. Плюс, мінус, плюс, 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 мінус.
Ось. І знову плюс, мінус, плюс, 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 мінус, плюс, мінус, плюс, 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 мінус і далі. Подивіться, ці знаки повторюються, повторюються. Через скільки знаків іде повторення? Через 6. Тут 6 знаків, тут 6 знаків, тут 6 знаків і так далі. Через 6 знаків знаки повторюються. Нас питають, яким буде 2024 знак. 2024. Тобто, що стоятиме на 2024 місці. Що треба зробити? Ну, тут уже, я думаю, що можна здогадатися. Отже, це число 2024 ми зараз з вами поділимо на 6. Тобто, скільки ж буде таких комбінацій із ось таких повторюваних знаків? Ділимо на 6. 20 на 6 по 3, 18, в остачі 2, 22 на 6 знову по 3, 18, в остачі 4, 44 на 6 по 7, це буде 42, і в остачі, зверніть увагу, залишається двієчка. Тобто 333 ось таких комбінації буде повністю, і ще залишиться два знаки. Ну, давайте десь звідси ми простежимо. Ось закінчилося в нас 337 комбінацій таких, і ще два знаки. Раз і два. Тобто ось цей знак буде якраз на 2024 місці. Тобто відповідь на 2024 місці буде мінус.